Друзі, привіт! Ми сьогодні на завершальному етапі будівництва одного з наших проєктів. Проєкт називається «Бринь». І ми вам сьогодні розкажемо про досить цікавий, якщо не сказати унікальний вид фасадного оздоблення – це фіброцементні панелі. Ми на нашому фасаді використали фіброцементні панелі фірми Нічиха. Це японська якість, японський виробник, який ми спеціально замовляли, дуже довго чекали, але повірте, вони того вартують. Фіброцементні панелі можуть мати різний колір, різну текстуру. Це один з видів вентильованого фасаду. Вони кріпляться, це не мокрий фасад, вони виглядають абсолютно, вони копіюють, можливо, текстуру штукатурки, вони копіюють текстуру дерева, але насправді це все один з видів вентильованих фасадів. Якщо ми говоримо про переваги даного виду фасадного оздоблення, то це перш за все довговічність, легкість монтажу і дуже велика база як фактур, так і кольорів. Друзі, для того, щоб підтвердити наші слова про довговічність і зносостійкість даних фіброцементних панелей, ми зараз зробимо з вами примітивний, але дуже показовий експеримент. Ми взяли невеличкий шматочок нашої панелі. Ось, показуємо. Вона ніяк зовсім не пошкоджена. І давайте промоделюємо, наприклад, якісь пошкодження, які можливі в результаті життя, експлуатації будинку і фасаду. Дивіться, беремо викрутку. Незначні вм'ятини є, незначні вм'ятини є, але абсолютно сама панель не, не пошкоджена. Беремо молоток. Дивіться. Ніякого пошкодження, тріщин немає. Дивіться, з іншої сторони. Ну це про те, знаєте, коли, наприклад, будинок зроблений з штукатурки, і ти там випадково проносив якусь, якусь велику габаритну річ і подер, і штукатурка вже пошкоджена, або дерев'яний фасад. Це абсолютно інший вид фасадного матеріалу. Скажу одразу, це не бюджетний, далеко не бюджетний вид фасадного оздоблення, але повірте, якщо ви цінуєте якість, якщо ви хочете е, мати дійсно класний, сучасний, Надійний, довговічний фасад, фіброцементні панелі компанії Нічиха. Посилання залишаю в описі під нашим відео. Там є дуже велика галерея, де можна вибрати абсолютно різні варіації як текстур, так і кольорів. Переходьте, дивіться. Так само, друзі, не забуваємо підписуватись на наш канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Можливо, хтось використовував подібного роду фіброцементні панелі для внутрішнього оздоблення, можливо, для зовнішнього оздоблення. Нам буде цікаво почути ваш досвід і почути ваші думки стосовно цього. Тримаємося.